Завершився матч чотирнадцятого туру другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги України. Серед команд «Колос-два» Ковалівка, ФК «Тростянець». Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу «Тростянець» Юрій Михайлович Бакалов. Юрій Михайлович, скажіть, будь ласка, з яким настроєм їхали сьогодні на гру і чи вдалося вам в сьогоднішній грі, скажімо так, достукатись до своїх футболістів, чи повністю вони виконали тренерські настанови?
Ну, дивіться, з настроєм ми їхали гарним, в першу чергу, ми, тому що ми знали, куди їдемо, да, до лідера нашого чемпіонату, нашої групи, ми, скажімо так, дуже хороша команда. По, якщо брати на рахунок, чи достукатися, чи не достукатися, я вважаю, що може хтось буде і скептично до моїх слів відноситись, що команда наша, ну, на такий рахунок точно не заслуговує, розумієте? Ми розбирали команду, показували, да, і був акцент зроблений на те, що дуже команда якісно і гарно грає на стандартних положеннях, маючи, скажімо так, потужність, скажімо так, ростові дані на тому. Ну, ви бачили самі, якщо брати при всій повазі, да, до команди «Колоса», ті моменти, які створювалися і з нашої сторони на півмоменти, з їхньої сторони, це було якби певні награвання. А дві помилки при стандарті, десь розконцентрація зламала геть все. І ви розумієте, що е, досвідчена команда, якою є команда «Колос-два», да, за помилки ці обов'язково буде наказувати. Тому ми попереджали футболістів. Ну, на жаль, так як є. Там третій м'яч я вже не беру, а дві помилки, які, скажімо, до цього я вважаю, що, ну, певна перевага, ті, якщо брати загалом гру, да, то я не скажу, що ми сьогодні виглядали на той рахунок, який маємо. Команда грала, команда не намагалася. Єдине, що не вистачило дійсно останньої крапки, десь в останній третій зоні, да, або загострення, або удару по воротах. Тобто певні моменти ми, на півмоменти ми створювали, але кінцівки, та, на жаль, немає. А без голів, ви знаєте, перемогу, звичайно, дуже важко здобути.
Ви дуже досвідчений тренер з великим багажем, скажімо так, досвіду за плечима. Маєте досвід роботи в українській прем'єр-лізі і як гравець дуже авторитетний. Розкажіть, будь ласка, кілька слів, як вам працюється в Тростянці. Я знаю, звісно, в сучасних умовах дуже важко працювати. Поділіться своїми враженнями.
Ну, по-перше, <laughs> треба подякувати нашим Збройним силам за те, що надають можливість працювати, да, ну і грати в футбол, як я думаю, що зі мною погодиться і тренер Колоса, і всім іншим. Ну, а та працюється нормально, ви розумієте, да, непростий регіон, ви знаєте, що у нас не так все просто, як в інших регіонах Сумської області, не дуже, скажімо так, от навіть сьогоднішня гра, да, трошки показала, за рахунок чого, да, команди можуть вигравати, а і виривати ті матчі, да, коли Колос робить заміни, пришвидшується, да, якість і все інше. То ми, ну, замінами теж хотіли освіжити гру, додати трошки швидкості, але заміни Колоса і заміни наші, то різниця, ну, вважаю, не дуже велика. І ясно, що в наш регіон, знаєте, не кожен футболіст поїде, і є певні, мов, сумніви там на тому. Але я скажу, загалом Тростянці, навіть обстановка нормальна, да, да, люди працюють, люди живуть, місто відбудовується, тому тут якісь говорити зайві речі, я думаю, що не, ну, не наразі.
Ну, от плавненько переходимо до Тростянця, до наступної гри. У вас в п'ятнадцятому турі знову ж таки така дуже серйозна команда їде до вас в гості, ФК Чернігів, яку називають одним із таких серйозних претендентів на підвищення в класі, судячи по тому, як вони підсилились в зимове міжсезоння. Поділіться так десь інсайдом, як будете зустрічати гостей з Чернігова, чи дасте їм бій?
Та ну, ми на кожну гру нам налаштовуємося, ми ж не приїжджаємо і не виходимо на гру для того, щоб там програти чи на тому. У нас теж певні були моменти, і ми говорили про то, ми дуже багато втратили очків, на жаль, таких, які не потрібно було в першому колі, звичайно, і, скажімо так, треба було доганяти. Зараз вже інша ситуація. Тому ми на кожну гру виходимо з задачею перемогти будь-яку команду. І сьогоднішня гра, ми, ви бачили, теж ми приїхали до лідера, до хорошої потужної команди, але ми, я скажу, і ще раз повторюсь, то, що ми на той рахунок не награли, то точно по самій грі, якщо брати ми. Та ж сама ситуація буде і, скажімо так, з іншою командою, там будь-хто то буде, чи буде то Чернігів, чи інші команди, які до нас будуть приїздити. Тому я ж кажу, що ми на кожну гру виходимо з задачею перемогти.
Ну от на цій оптимістичній ноті будемо завершувати інтерв'ю. Я хочу побажати команді Тростянець і вам особисто переможних вершин, яскравої гри і удачі. Вона в футболі дуже важлива.
Дякую. Дякую. Дякую.
Завершився поєдинок чотирнадцятого туру чемпіонату України серед команд другої ліги професіональної футбольної ліги України. Лідер турніру в групі Б Колос два Ковалівка обіграв ФК Тростянець з рахунком три нуль. Поряд з нами головний тренер футбольного клубу Колос два Ковалівка Володимир Петрович Бондаренко. Володимире Петровичу, ну перш за все прийміть наші вітання. Все ж таки десь трошки хвилювалися, так, напевно, всі вболівальники Колос два Ковалівка перед цим матчем, зважаючи на дві поразки поспіль, ну вони розтягнулися в часі на декілька місяців, але все ж таки це неприємно. Розкажіть, будь ласка, з чим ви пов'язуєте невдалий старт і, скажімо так, можливо, команда трошки просіла, чи які причини?
Це ну, на початку просісти це дуже важко. Там в Вінниці складалося все не так, як ми планували, як хотіли, і звідти і той результат, я казав, що ну, який був, то нас переграли по всім статтям. Але що хочу сказати, там по сьогоднішньому матчу, по неділі, як ми тренувалися, на установці хлопцям казав, що зараз в роздягальні грає, будемо називати склад, грає одинадцять хлопців з перших хвилин. Я ж кажу, а по неділі, яка була, ми Кожного, кожний. Ну, ми, хлопці, так працювали, що ми бачили, як горіли глаза у всіх і очі, що вони дуже хотіли. І я ж кажу, що було дуже складно вибрати стартовий склад. Але все спрацювало, і виграли, і заміни, і вийшли дуже-дуже впевнено, два гола забили з заміни. І, ну, я ж кажу, дуже-дуже гарна перемога, яка надихає.
От скажіть, оця пауза в першому таймі, як гадаєте, вона пішла на користь на нам і більше на шкоду супернику? Чи однаково для обох команд? Ну, склалося таке враження, що Тростянець вийшов з хорошим настроєм, а після цієї паузи вони так дещо поламалися. І робота на стандартах, я так розумію, два голи забиті з кутових. Це наслідок тренувань?
Ну, завжди е, працюють всі над стандартами, багато приділяють уваги. Ми там е, якось питались розігрувати якісь моменти, але в цій грі вирішили подавати і набігати. І так склалося, що дуже гарні передачі зробив Артем Недоля, забив Влад Канаєв, чим я його вітаю, то багато він ходив туди, не міг ніяк зустрітися і правильно забити там цей м'яч дуже добре забив. І другий м'яч на випередження, як Даня Колєснік зіграв, ну, гарні голи. Так, це є напрацювання, тут я кажу, що все, все, все співпало. А те, що там повітряна тривога, то до, мені здалося, що до повітряної тривоги ми дуже гарно виглядали. І після повітряної тривоги, ну, гра була наша, да, було нервово, один нуль такий рахунок, що він слизький, але другий м'яч зняв вже всі, ну, я ж кажу, що все було під нашим контролем.
Ну, от не назвеш цю гру якоюсь жорсткою, чи грубою, чи брутальною, але вісім жовтих карток від арбітра ми сьогодні побачили. Я бачив, ви були незадоволені цим фактом. П'ять із них в пасиві футболістів «Колос два Ковалівка». Це свідчить про неуступчивість наших футболістів, десь зарядженість на боротьбу. Чи, можливо, це просто трохи передали куті меду служителі футбольної Феміди?
Да, я не хочу нічого казати про служителів, це є хто там каже за них, але ну, дуже дивно, коли команда виграє три нуль і у команди, яка приймає цей матч, сім жовтих чи вісім, як ви кажете, сім жовтих карток. І любий фол мені дуже...
Ну, у нас сьогодні, здається, п'ять було. Справедливості заради. П'ять у нас і три у них.
Сім. Сім. Нашої команди було сім, сім жовтих карток.
А сім, да? Нічого собі.
І я ж кажу, мені дуже цікаво подивитися статистику, скільки фолів, бо там було з нашого боку. Ну, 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 це не дуже гарно, я так рахую, що ну, таке. Але з другого боку, це зарядженість на боротьбу, це зарядженість на результат, це зарядженість хлопців на якісь там між собою там єдиноборства і все остальне. Тому ми в Вінниці програли матч і У нас була одна, чи може там е, г- жовта картка Ілля Лящук її отримав за якийсь там епізод, в якому не повинно було. Ну так не можна програвати матчі, і нема характеру. Сьогодні був характер, сьогодні була зарядженість. І я вітаю хлопців, вони справжні герої. Сьогодні їдемо далі.
Ну, дякую. На цій оптимістичній ноті. Прекрасна перемога три нуль. Прийміть наші вітання і так тримати і в майбутньому.
Дякую.
Друзі, щойно